І так, шановні мої глядачі і гості каналу, і підписники. Сьогодні я буду готувати оселедець під шубою, як в народі кажуть, шубу. Значить, ми для цього беремо. Я взяла половину ось такої цибульки. Бачите, я її порізала на дрібненько вже. Розложила отак в коробці, де я буду робити. Беремо один оселедець, перекидаємо його сюди. Так. Я люблю цибульку перемішати з оселедцем, щоб не було на цибулі цибулі, а потім оселедець. Отак я її гарно перемішую, щоб все перемішалося. Отак. На сам низ йде цибулька з оселедцем. Так, гарно притрамбовуємо. Так. Тепер будемо терти на грубій терці картоплю. Ось так я потерла картоплю, бачите, на грубій терці. Так, тепер я солити його поки що не буду, бо оселедець трошки солонуватий. Так його притрамбовуємо, картопельку разом з цим, і додаємо один шар майонезу. Ось так я додала майонезу. Гарно все перемастимо. Ось так. Так. О. Бачите, тепер беремо один шар моркви натремо. Ось так я натерла один шар моркви. Бачите? Розподіляю рівномірно повсюди. Так, притискаємо його, трамбовуємо гарно. Отак. Ось так. Тепер трошки підсолимо на цій половинці. Добавимо майонезу знову. Так. Додаємо знову майонезу. Гарно розподіляємо повсюди. Так. Тепер додаємо червоного бурячка.
Так, додали ми тепер червоного бурячка, натерли. Отак ми гарно розподіляємо, щоб все було рівномірно. Притрамбовуємо гарно. Так, підсолюємо трошки. Додаємо трошки чорного перчику. Так, і знову майонез. Добавили майонезу. Знову все гарно розподілили. Ось так. Тепер на самий верх додамо ще два варених яєчка. Ось так я ще потерла два варених яєчка, гарно розподіляємо і все. І салат шуба вже готовий. Так. Це я робила для себе, частину робила собі в коробочці, щоб було удобно поставити в холодильник, накрити і поставити собі в холодильник. А на свято, звичайно, ми робимо в тарілці гарно і красиво. Так, все трошки ще підсолюємо в самому кінці. І все. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Буду рада новим підписникам. Всім смачного і веселих Йорданів завтра. Ось такий салатик в розрізі. Бачите? Який красивий і дуже смачний. Смачного всім!